Доброго ранку всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні я вирішила зранку, прибігла з роботи, зробити хоч трошки якийсь переворот у хаті. Так як я ще осінню побілили ми тільки в одній кімнаті, освіжили стіни в кухні, я вирішила тут трошки в спальні перебілити полугрубок, у нас грубка тут. І у нас на стінах ще років п'ять чи може і більше, я вже не пам'ятаю коли, старший мій син намалював такі красиві картини. Намалював просто тут був у нас тігра такий з Вінні-Пуха на шариках, і в тій дальній стіні воно Вінні-Пух самий із цими воздушними шариками такими. Намалював обикновенними акварельними красками. Він намалював простим карандашом, а ми з моєю невісткою Настею розмальовували вже самі маленькими щіточками. Потім років через два я реставрувала, домальовувала, докрашувала те, що із, ну, обсипалося, я перемальовувала заново. Це вже дуже давно воно було, дуже красиво, звісно. А це хочу трошки змінити, перебілити. А як його стерти, я не, не могла додумати, як мені стерти таку краску. Потім думала спочатку щіткою чухрати, буде в кімнаті пилюка, прийдеться убирати там мебель, дорожки і тому подобне. То я вирішила взяти просто стару мочалку, губку таку, що там мила колись посуду, я її не викинула, оставила, і миску води, і просто почала змивати. І ви думаєте, красота виходить, що внизу я тут змила, тут намочила, все, разів три намочую, потім гарно змиваю, все, воно підсохне, і я біленькою тоді водоемульсіонкою, краскою, це, що я білила всю грубку, перебілю і буде стояти чистеньке біленьке. А тоді вже, дасть Бог, якось здоров'я заробить гроші, хочемо просто одну стіну тут коло вікна якими-небудь красивими обоями таку стіну одну виділити і з временем, щоб наче було гарненько. Ну, от таким я сьогодні займаюся. Мию стіни від цих малюнків, хай мене вибачить мій синок, ну вже просто дуже давно воно і вже діти виросли, хочеться більше щось іначе, <laughs> як кажуть. Так що змиваю я це як хоч произведення іскусства цього, що в мене син старший малював. Дай Боже йому здоров'я, у нього золоті руки, він молодець, він учиться в мене все на ходу, навіть щось не знає, то він научиться, він мастер і по дереву, і малювати. Ну, молодець, коротше. От такі справи. Займаюся я побілкою і <laughs> малюванням таким, як кажуть, витиранням. Так що все, працюємо далі. Відро води.
Потрошку по кружки. І <laughs> зусилля з півчаса. І слава Богу, я змила цей малюнок. Тепер я ще трошки сполосну пилюку, ту, наче ще трошки, і хай воно грамину висохне, потім буду первим шаром побілю, щоб воно хоч трошки біліше було, а потім сполосну ще раз. От так <laughs> я працюю сьогодні. Хотіла показати, як вийшло забілити мій малюнок, який був на стіні, який я змивала. Е, вже трошки висох. Ну, на дворі похмуро, і в нас в хаті погане освітлення, і погано воно видно. Так, насправді воно чистеньке, біленьке, так якось грубка наша тут. Тут теж білесеньке осталось, це поки простинку на вікно повісила, бо занавіску зняла, якраз машинка зараз колотить. На дворі в нас хмарно, така в нас похмура погода. Але, слава Богу, я впоралась з однією половиною стіни, вимила, остався в нас один оцей ще тут Вінні-Пух. Ну, це я вже наберуся якоїсь смілості, якийсь день виберу, тому що мені треба убрати оцю всю стінку, стягнути старі обої там ззаді і вимити цю стіну, далі тоді побілю. Так що хоч потрошку, з зусиллями, але я думаю, в мене все вийде. На вікні в мене ще вазони, це обичний простий різдвяник, червоненький, він ще не цвіте. А цей великий вже був, вся ця сторона оцвіла, може, ви бачили, я показувала. І з цієї сторони ще чуть-чуть остались квіточки, ще цвітуть. Цей один, що тут стоїть у нас внизу, теж вже оцвів. Так що будемо чекати, може розцвіте червоний. От такі у нас справи. Так що всім гарного дня, мирного дня. Головне, крепкого здоров'я, миру. Все остальне в нас буде. Так що дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть коменти. І всім до слідущого відео. Пока-пока.